Так, всіх вітаю. Чергова посилочка, ну, із розряду там, де воно дивиться ні на що, а грошей коштує. Я, як гадаєте, скільки? Тут вісімнадцять штук. В кінці відео буде сума. Дивіться, переключателі P R. Ось, видно?
П Р два п'ять.
Да, P R два п'ять, вони бувають P R два десять, ну, ті трошки дешевші. Е, Дані переключателі ми купили по п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень за штуку. Е, Загальна вартість посилки вийшла на сто сім тисяч гривень. Тобто отут сто сім тисяч гривень, їх вісімнадцять штучок. Ну, ми перевіряли, пуляли тут. Е, містить в собі золото і паладій. Е, Тільки дивіться уважно, не путайте з два десять. Ну, тут от чітко видно, вон P R два п'ять. До дев'яносто другого року підходить. От. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.